Може, хто навіть і знає на пам'ять. Називається «Ой, піду я на гору крутую». Слова дуже прості, хто не знає, по ходу вивчить, поспіваємо разом. Але я дуже бачу, багато дітків є. Дітки, ви хоч, Боже збав, ту пісню потім не співайте на уроках української мови або, як то, музика та співи, да? Чи просто музика. Бо той дядько в Києві, знаєте, міністр освіти, він потім диплома точно не дасть. Він такий, я знаю. Так що починаємо, як воно буває в нас на Україні. Тихо, тихо, а потім виходить голосно, голосно. «Ой, піду я на гору крутую» в виконанні Житомирського народного хору. Ой, піду я на гору крутую, заспіваю я пісню тихую, ой, тихую. Заспіваю я пісню тихую. Давайте активніше. Ой, тихою,
ой, тихою.
Заспіваю я пісню тихую, а вже сходило сонечко рано, побудила ой мати нас рано, ой, нас рано, ой, нас рано, побудила ой мати нас рано. Ще раз. Побудила ой мати нас рано. А це ж діти твої, сам і бав їх, наробив цих дітей, сам і бав їх, сам і бав їх, сам і бав їх, наробив цих дітей, сам і бав їх, сам і бав їх, сам і бав їх, наробив цих дітей, сам і бав їх. Ой, піду я на гору круту. Давай, Максим, дирижируй. Колега, вчились разом. Ой, тихою.
Ой, тихую, заспіваю я пісню тихую. Ой, тихую,
ой, тихую, заспіваю я пісню тихую.
Дякуємо. Максим Куч, разом вчилися.